Друзі, мені дуже приємно, що ви зазирнули на наш канал Лісові гостинці. Сьогодні готую торт без випічки з фруктами. На днях мали зустріч з батьками, і ось результат. Гора фруктів та печива для діток. Маю чудову нагоду приготувати торт. Буду використовувати ще літр домашньої сметанки, близько трьохсот мілілітрів молока, склянку цукру та желатин. Все детальніше опишу під відео. І спочатку хочу замочити желатин, щоб він набух. Ну, відповідно, для цього висипаю його у тарілочку та вливаю частину молока. Розмішую, залишаю буквально на дві хвилинки, він швидко набухає. Ось така, такий результат. І буду доливати ще молочко і поставлю вже все разом на водяну баню розігріватися, розтоплюватись. Сама починаю формувати торт. Для цього беру роз'ємну форму, вона в мене досить велика, двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів, та викладаю печиво. Це мій самий перший тортик, який я приготувала, і скільки ж було щастя, коли він вдався. Щоб закрити бочки, деяке печиво розрізаю навпіл та викладаю. Можна використати й інше печиво, наприклад, крекер, також буде дуже смачно. А це у мене таке звичайне простеньке печиво до чаю. Фрукти порізала і викладатиму поверх печива. Так, наскільки зможу, щільненько. І ось перший шар вирішила зробити банановий. Викладаю кружечки бананів. Тортик готується досить легко та швидко, не потрібно випікати коржі і це дуже економить час. Повертаюсь до сметанки. У мене домашня збирана сметана. Всипаю склянку цукру та перемішую. Далі додаю молочко з желатином, він розтопився і трішки вже вистиг. Тепленький вже додаю, не гаряче. І ось тут, друзі, не розрахувала з тарілкою. Взяла замалу, тому мушу перелити свій крем в більшу тарілочку. Сама собі додала роботи з посудом, але то не біда. Продовжую далі. Гарно перемішую сметану з цукром, молочком та желатином.
Все готово, цукор розтопився, консистенція однорідна, от і добре. Заливаю перший шар торту. Стараюсь, щоб крем попав у всі отвори рівномірно. Підливаю, де потрібно, поправляю, щоб рівненько все було. Ось так все гарненько і зверху знову печиво. Роблю з нього такий собі імпровізований корж торту. І тепер апельсин. Порізала його невеличкими шматочками, щоб зручніше було потім розрізати вже готовий торт. Такі екзотичні фрукти нечасті гості нашого столу. Більше споживаємо ті, що ростуть у лісі та саду. Та ось сьогодні дякую батькам за таке пригощення. Я знаю, рідненькі, що ви дивитесь це відео, ми вам дуже дякуємо за все, особливо за те, що ви у нас є. І з задоволенням смакуємо вашими гостинчиками. Знову підливаю сметанним кремчиком і знову печиво. Це вже останній шар у мене. Далі буду розкладати ківі. Порізала його на ось такі дольки. Печиво початково у мене був кілограмчик, та для такої форми вистачило вісімсот грамів близько. Поки тортик буде стигнути, ми посмакуємо чай з печивом, маслом та варенням. Трішки не вистачило мені ківі, тому докладаю бананчиком, він якраз залишився. Ще занурюю у сметанку бананчик по бочках, ось так, щоб не залишалось. І знову підливаю кремчик. Він уже починає застигати, хоча в будинку досить тепленько, розпалені груби. Якщо у вас зовсім кремчик підстигне вже до останнього шару, просто трішки прогрійте його на водяній бані, і тоді можна закінчувати приготування торту. А я вже все підливаю, поправляю рівненько. Це вже останній шар. Вирівнюю все, заповняю всі щілинки, допомагаю собі ложечкою, щоб було рівненько, гарненько. І далі буду прикрашати. Розрізала дольками хурму, викладаю її по бочках.
Виноград порізала навпіл, дістала кісточки і також викладаю. Далі в хід пішла мандаринка. Ну, звичайно, друзі, тут вже зовсім немає значення, як, що і куди викладати. Робіть саме так, як вам подобається. У мене все готово, накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрювався, і забираю в холодильник на ніч. Готую тортик з вечора, смакувати будемо зранку. І ось недільний ранок, дістала свій десерт з холодильнику. Будемо снідати. Обережно лопаточкою проходжу по краях, щоб легше дістався. Відкриваю форму і дістаю. І ось така красота. Хочу розрізати та показати, який вийшов всередині мій фруктовий тортик. Ось подивіться, який красивий, кольоровий і дуже смачний. Печиво просочилось, м'якесеньке, з фруктами, з солодкою сметанкою. Справжня насолода. Дякую, друзі, за перегляд. Будьте здоровенькі, смачного вам всім, гарної неділі і до зустрічі!